Доброго дня! Шов гужва. Виконайте, будь ласка, ось такий петельний шов, який ми з вами використовували на попередньому занятті, на всі чотири сторони. І ось так виконайте ще, я виконала знизу догори, згори донизу, а ви ще виконайте, будь ласка, і вліво, і вправо. І ви будете мати ось такий кругленький шов. Тут є, як бачите, виконано, розміщено густенько, а є розміщено рідше, шахматку можна розміщувати, вишивати один гудзичок такий, вічко таке одним кольором, а один, одним другим кольором. А ось навіть є виконано двома кольорами. Єдине, що не порушуйте послідовність виконання цього шва. Шов трудомісткий, але не складний, може вам знадобиться. Дякую за перегляд.